Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – одиниці довжини, метр, співвідношення між одиницями довжини, задачі на різницеве порівняння. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Починаємо з підготовчих вправ. Зараз гра наступне число. двадцять п'ять ви називаєте наступне, сімдесят один, тридцять три, сорок, п'ятдесят чотири. А тепер попереднє число дев'яносто один, десять, сто, вісімдесят вісім, шістдесят три. Ну, а зараз пригадаємо, що ми з вами вже знаємо про міри довжини, про сантиметр та дециметр. Подивіться, ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. десять дециметрів – це сто сантиметрів. сто сантиметрів, навпаки, це десять дециметрів. Значить, п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. А сорок сантиметрів – це скільки дециметрів? чотири. А сім дециметрів – це сімдесят сантиметрів. Ну, послухайте, яка ситуація вийшла у магазині. Петрик з мамою прийшли до магазину. Мама сказала Петрикові, що їм потрібно купити двісті сантиметрів тканини. Петрик, першокласник, знає міри довжини – сантиметр та дециметр, та інструмент для вимірювання, ось він, лінійку. Та вважає, що продавчиням буде складно відміряти таку довжину тканини. Уявляєте, отакими лінієчками? А ви як вважаєте? Можливо, існує якась інша міра довжини, більша за сантиметр та дециметр?
Може, ви чули про таку? Так, дійсно, ось вона, метр. Існує більша міра довжини. Називається вона метр. З цією мірою ми сьогодні ознайомимося, а також будемо вдосконалювати свої вміння у додаванні та відніманні двоцифрових чисел і розв'язуванні задач. Отже, сьогодні на уроці продовжимо ознайомлення з величинами. Ми звернемо увагу на довжину. Ознайомимося з новою, більшою одиницею вимірювання довжини – метром, і зі співвідношеннями між одиницями довжини. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі на різницеве порівняння та перетворюватимемо іменовані числа. Зараз пригадайте, як правильно сидіти за партою, за столом. Зверніть увагу на оцього хлопчика, він сидить правильно. Покладемо під нахилом зошит та візьмемо правильно трьома пальчиками наш олівець. Попрацюємо з підручником сторінка сто один. На малюнку зображено прилад для вимірювання довжини. Він має десять ланок, подивіться, і кожна з них завдовжки десять сантиметрів. Коротко записують так: один м, тобто метр. Крапочку не ставимо, адже загально прийняте скорочення. А у свій довідничок записуємо, що метр – це ще одна одиниця довжини. В одному метрі аж сто сантиметрів або десять дециметрів. Можливо, у мами вдома є отакий метр гумовий, або у татка є отака рулетка. Тоді ви зможете подивитися, як виглядає один метр. Ну, а ми з вами будемо розв'язувати задачі із підручника, вже використовуючи нашу нову одиницю вимірювання. Отже, ми бачимо на малюночку дуб та тополю. За умовою висота дуба десять метрів, а тополі п'ятнадцять метрів. Питання: на скільки метрів тополя вища за дуб? Щоб порівняти два числа, пригадуємо, треба від більшого відняти менше. Від п'ятнадцяти Відняти десять. Ще прошу вас звернути увагу на те, як у короткій умові позначається, коли нам треба дізнатися, наскільки більше чи наскільки менше, тобто порівняти два числа. Записуємо в зошити в додаткові. Від п'ятнадцяти метрів відняти десять метрів дорівнює п'ять метрів. Та відповідь: на п'ять метрів тополя вища за дуб. Продовжуємо працювати з підручником. Будемо визначати кількість дециметрів у сантиметрах. Запишемо кожну довжину в дециметрах і сантиметрах. Починаємо. Спочатку дивимося на екрани. двадцять чотири сантиметри. В цьому числі два десятки та чотири одиниці. Значить, два дециметри та чотири сантиметри. шістдесят вісім сантиметрів – це шість дециметрів та вісім сантиметрів. Наступний стовпчик запишіть, будь ласка, в зошити. сорок один сантиметр – це чотири дециметри та один сантиметр. дев'яносто сім сантиметрів – дев'ять дециметрів та сім сантиметрів, майже метр. Продовжуємо. сімдесят п'ять сантиметрів – це сім дециметрів та п'ять сантиметрів. тридцять дев'ять сантиметрів – це три дециметри та дев'ять сантиметрів. Попрацюємо далі над завданнями із підручника. Назви ім'я дівчинки, яка правильно виміряла довжину відрізка. Подивіться, є Ганна, вона вважає, що цей відрізок дорівнює чотири сантиметри. Та є Олена, вона вважає, що цей відрізок п'ять сантиметрів. Вибачте, то хто з них правий? Хто виміряв довжину відрізка правильно? Здогадались? Так, дітки, це Ганна, тому що вимірювати треба, починаючи з нуля, а Олена вимірювала з одиниці. Наступне завдання. Хто ж важчий з оцих двох боксерів, як ви вважаєте? Один боксер Роман важчий, ніж боксер Дмитро. То який з них Роман, а який Дмитро?
Якщо сказано, що Роман важчий, значить ось Роман, бо він важить п'ятдесят п'ять кілограмів, а Дмитро п'ятдесят три кілограми. Далі переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. На першому, на першій лінійці, на сторіночці двадцять дев'ять, записуємо рядочок один сантиметр, сто сантиметрів. Перше завдання. Накреслимо два відрізки. Перший довжиною один сантиметр, а другий довжиною один дециметр. Порівняємо їхні довжини. Що ж більше? один сантиметр чи один дециметр? Ну, звісно, один дециметр, адже він містить аж десять сантиметрів. Як ви гадаєте, а чи зручно вимірювати довжину стіни кімнати у сантиметрах? Так чи ні? Ні, треба вимірювати метрами. Якщо пальчики втомилися, то зробимо пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І продовжуємо працювати в зошиті. Серед карток обери можливу висоту для кожної рослини та підпиши. Перше ми бачимо дерево, далі кущ, квіточка і ще одна квіточка, кульбабка. Бачимо довжину п'ять метрів, один метр, п'ятдесят сантиметрів та десять сантиметрів. Найвище дерево і найбільша міра п'ять метрів, тому запишемо тут п'ять метрів. Далі за висотою йде кущ і міра менша один метр. Оця висока квітка, йдемо далі за мірами, п'ятдесят сантиметрів. І кульбабка висотою десять сантиметрів. Продовжуємо. Запиши кожну довжину в інших одиницях. Один метр – це скільки дециметрів? Пригадуємо, десять. Один метр – це скільки сантиметрів? сто. А один дециметр – це десять сантиметрів. Користуючись цими перетвореннями, перетворіть, будь ласка, п'ятдесят вісім сантиметрів, скільки це буде дециметрів та сантиметрів, а також сімдесят два та шістдесят чотири. Наступне завдання інтерактивне. Як завжди, виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Завдання таке – співвідношення між одиницями довжини дециметр та метр.
дев'ять метрів дорівнює. Скільки сантиметрів? Чи є тут правильна відповідь? Є. Це дев'яносто дециметрів. Продовжіть, будь ласка. А зараз вправа піраміда знань. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи справдилися ваші очікування від цього уроку? Коли ви раділи своїм успіхам? На якому завданні? А коли на уроці було сумно? Продовжіть речення. Тепер я знаю, підкажу вам, нову одиницю вимірювання довжини – метр. Ну що ж, пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку. Продовжіть її потім самостійно. Дякую вам, дітки, за роботу на уроці, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.